Закрилися всі заводи, давно не працюють. Наші славні українці по світі мандрують. Їде вір аж до Риму панам ноги мити, бо на рідній Україні ніде заробити. Влодко їде до Росії Москву будувати, щоб було за що на Україні дітей годувати. В Україні, я кажу, на Україні. А Марійка у Мадриді вже живе з іспанцем. Просить мужа: прости, Грицю, будь моїм коханцем. А Оксана поїхала за кордон тілом торгувати, бо хочеться їй дуже мерседеса мати. Якби тут була робота, то якої біди вона б їхала аж за кордон. Роз'їхалися всі селяни бакси заробляти, поля неньки України нікому орати. Поля неньки України поросли травою, бо тепер ми харчуємось польською лапшою, п'ємо підроблену горілку, а нам кажуть бренді. Замість власної одежі ходимо в секонд-хенді. З нас деруть страшні податки лихі азари. Замість фабрик та заводів будують базари, бо тепер невигідно добре працювати. Вигідніше пільги мати, красти й продавати.
А де ви таке навчилися?
Без грошей на Україні не вчать, не лікують. Лікар, вчитель на подачках, хворі жебракують. Так країну сплюндрували наші депутати, ті брехливі комуняки й славні демократи. Продають вони державу нишком від народу, чужим купцям із півночі, заходу та сходу, а в час виборів до влади ще й галасують, себе хвалять, вихваляють та блоки формують. Наплодили сотні партій. А на що це тільки партії? І свариться до згуби. Та це просто різних кланів політичні клуби. Пробудіться, українці, беріть вили в руки, не ждіть милости від влади, матимете муки. Захищайте права свої, кожний, то всі разом, щоб кров нашу не смоктала усяка зараза. Зрозуміли?